Вітаю вас на каналі Наталині рецепти. Сьогодні ми квасимо капусту, і я не тільки розкажу вам, як її квасити, а ще й буду агітувати вас це робити. Тому що із цьогорічними цінами на капусту рентабельність вашого виробництва буде вісімсот відсотків. Це означає, що трьохлітрову банку капусти ви зараз поквасите за тридцять гривень. А якщо ви підете купите в магазині чи на базарі готову, то заплатите двісті п'ятдесят. Переконала? Тоді давайте квасити. Робиться це дуже просто і досить швидко. Для початку нам треба посікти капусту. На три літри приблизно йде три кілограми. Враховуючи те, що трошки піде у відходи, але капуста не повністю заповнить банку, будуть прогалини, то приблизно кілограм на, на літр. Отже, звичайно, видаляємо всі підсохші брудні листочки, залишаємо чистий качан і е, січемо ножем твердий качанчик, той, що всередині, ми не ріжемо. А тут важливо, важливо, якого розміру будуть у вас шматочки. Для того, щоб капуста хрумтіла, вони не повинні бути занадто маленькі, занадто тонкі. Тому не, не варто використовувати там комбайни, ще щось. Січемо ножем. Але і не занадто великі, бо ну, буде некрасиво, незручно їсти. Тобто тоненькі, але не занадто. Насікли капусту, натерли моркву. Моркви небагато. На три літри одної, одної середньої морквинки буде досить. Далі все це перемішуємо, а капусту стискаємо руками так, щоб вона трошки пом'якшала, трошки так похрумтіла, пускаємо з неї сік легенько. І тепер дуже-дуже щільно спресовуємо все у ємність, яку ви будете квасити. Я рекомендую взяти просто скляну трьохлітрову банку, тому що тоді вам не доведеться придумувати, чим її притиснути. Нам треба, щоб капуста була завжди у рідині. Якщо у вас буде якась каструля чи бочечка, тоді треба зверху її чимось притискати. А в банці цей вузька шийка не буде давати їй вилазити з води. Отже, щільно, щільно, щільно пресуємо у банку. І після цього додаємо воду, але у воді попередньо розчиняємо сіль. На трьохлітрову банку дві столові ложки солі з гіркою.
Спочатку розчиняємо воду в склянці, в сіль у склянці води, тому що потім, якщо її просто насипати в банку, вона може не повністю спочатку розчинитись. Заливаємо цей розсіл, а потім уже доливаємо банку до повного. Після цього банку обов'язково поставте у якусь чи то глибоку миску, тому що капуста буде бродити, шумувати і частина води, частина розсолу буде виливатися. Щоб вона вам не виливалася там, де вона стоїть, поставте під низ якусь, якусь ємність. І процес бродіння в теплому місці буде тривати приблизно три дні. Ви побачите, коли капуста перебродила, то ця піна, яка спочатку піднімалась, це все опуститься. Після цього банку виносимо у прохолодне місце. Можна поставити в холодильник, можна поставити на балкон, якщо це зима, в погріб. Після бродіння капуста має стояти в холоді, щоб вона далі вже не кисла. І також іще треба доповнити її водою, долити ту воду, яка вилилася під час бродіння, треба долити чистої води просто для того, щоб вся капуста була повністю вкрита. Через декілька днів капуста буде повністю готова і можна буде їсти. Коли я подаю її на стіл, то зазвичай я її промиваю трошки, щоб вона забрати трошки з неї кислинку. Нарізаю цибульку і додаю олії. І це все. Квашена капуста, цибулька, олія і все. І це дуже смачно, корисно, економно і, як бачите, дуже просто. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних.